Ми отримали інформацію про те, що найближчим часом готується певний документ про об'єднання вищих навчальних закладів. В принципі, також тиждень назад ми були в міністерстві, спілкувалися з заступником міністра паном Гевко, який заявив, в бесіді з представниками трудового колективу і студентства про те, що ініціює об'єднання вищих навчальних закладів саме Черкаська обласна державна адміністрація.
Звідки ви взяли інформацію, що вузи хочуть об'єднати?
Інформація була перша, це спочатку це пустили чутку, ми її спробували перевірити.
Так хто пустив? Що це за чутка, поясніть?
Я не знаю, як виникають чутки, а хтось комусь сказав.
Звідки у вас інформація, що вузи хочуть об'єднати?
Ну, перша інформація – це коли приїхала Державна інспекція навчальних закладів, і при всіх завідувачах кафедр, було, мабуть, осіб 100 чи 150 начальників відділів сказали, що приїхали з ціллю об'єднання. Тобто голова комісії це сказала. Друге, тоді, коли був брифінг журналістів, ну, чого колектив був такий, знаєте, заведений. То, що був брифінг журналістів, коли виступали голова державної адміністрації, міністр, то міністр сказав, що таким в обтікаємому такому формі, що ми поки не плануємо об'єднати, а Юрій Олегович сказав, що да, дійсно об'єднання буде, він не сказав якихось вузів, але розумієте, вже другий раз це все прозвучало про об'єднання. Злиття університетів – це половина людей з нашого університету, якщо приєднання до технічного, це половина колег буде без роботи.
Вводять в оману тих студентів і всіх на світі.
Так, а кому це вигідно?
Качалі вигідно.
А чому?
А тому, що свої недоліки вона хоче сховати за те, що хтось хоче об'єднувати значить, університети, от, і вона звинувачує в цьому то голову адміністрації, то міністра, то ще когось, то мене. Ну просто якийсь концерт. Понімаєте, оце усе, що цей цирк робиться, ну воно смішно виглядає все. Якби хтось взяв і подивився, який порядок існує в країні, то це не нашого рівня питання об'єднувати, роз'єднувати і так далі.
Важливо, щоб кожен із вас зрозумів одне. Позиція на сьогоднішній день облдержадміністрації може бути тільки тоді визначена, коли ви її самі визначите. По-іншому бути і не може, тому що ви вибираєте своє майбутнє. І треба згадати, що студенти перші, завжди найперші були на майданах. І це є власна позиція ваша і позиція обласної державної адміністрації. ВУЗ є і залишається самостійним.